Всім привіт, підписники! З вами Дебес, і сьогодні я буду грати режим командний бій в СтандЧілов. І вийшло нове оновлення 1.1 F3 в СтандЧілов. Перше будемо купляти Empire Case, бо мені треба перчатки. Відкриваємо. Тільки перчатки. Мені випав М4 Demon. Приміняємо. Я ще відкрию Empire Case. Знову М4 Demon попався. Я одну продаю. Так мало коштує чогось. Добре, Fable Case відкриває. Фінфал Tactical випав, але простий. Я хотів статрековий. І відкриємо одного Хамелеон Кейс нового. Ну. Мені випав М40. Діскуїсе. Так, йдемо в командний бій. Так, почався матч. Але я взяв з собою М4. Але я на карті Лаби. Ти не візьмеш мене в ножа, терорист. А він вже помер. Отут їхній спаун, похоже. Так, ФАМАС беру. Вони похоже, що наверху. Я пам'ятаю, що карта Лаб — це хеллоуінська карта. В Хеллоуін 2023. Не попав.
Воно от зразу бив з Картон Кінг. Дальше граємо. Я щось не можу знайти, мабуть, наверху. Точно наверху терорист. Вбив. <laughs> Тільки спавнився його зразу з голови, він не поняв. Що ти мішаєте, тімейти, вбивати мені? Мені треба більше кілів заробити. Тут один. П-90 берем. От я не побачу, що він мене вбив з голови. Так, з ножа. Чи він вийде з гри, я не знаю. О, не вийшов. Цей теж, мабуть. Так. Швидко спавнися. Це той самий меч 228. Щось довго спавниться завжди, я не розумію чого. Та той самий меч 228. Він, мабуть, він тільки один тут. В команді терористів. Чекаємо, поки він спавниться, як завжди. От! Що ви мішаєте тімейти вбивати? Один вийшов. Я не помітив того меч. 228. Ай, мішають.
Знову той самий меч. 228. Що він так швидко спавниться, я не розумію. Він вже туди-туди ходить, його важко вбити. Я саме перше місце виграв. Статистика. О, мені дали М9 Байонет Універсе. Як круто. Але меч 228 зробив більше кілів за мене. Я 18, а він 20. Я зараз на іншій карті. Morning Pool. От здалека вбив цей противник. Нам треба поспішати. Чого зразу вбиває з голови, так неправильно. Так, через скло можна вбивати, цікаво, ні. Куди перейшов? Ховається. Мішають навіть тімейти зробити багато кілів. Перестрибує нечесно. Я беру АК 47. Той задубав вже. Куди ховається і зразу вбиває з голови. О, спавнився. Тут, мабуть, нема читерів, я не знаю. Тут вже нема читерів. Ну, нарешті одного вбив.
Як зразу цікаво. Них вже 60 очків. Коли я вбиваю з тамтого боку, а інший мене з іншого боку. Вас так багато противників. Чу важко. Ти він стрибай. Ще й 5 кілів в мене. Куди йдеш? Зразу перестрибує противник і вбиває мене з голови. Я не можу приділитися, кого перше застрелити. Ах! Чому мене зразу з голови вбивають? Знову з голови чогось. Я тільки зробив 10 кілів, а противник зробив 70 кілів. Мені дали 5000 голди від хорошої гри. Всім пока.